Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает, как простолюдин.
Готово.
Дивимося сьогодні інжир Сан Педро. Верочка, подойди, пожалуйста. Подойди. Вниз показываю плод. Значит, красавец. Офигенный красавец. Якщо таких буде багато, то відмінно. Ноль. Кілограм. сто грам, значить. Сан Педро сто грам. Перше плодоношення. Можливо, може бути і з часом більше. Якщо Сан Педро такий смачний, як гарний, значить, ми будемо на нього робити ставку. Поки що розпробуємо. Сан Педро. Що в переводі? Ім'я і фамілія?
Типа святой Петр.
Угу. Будемо продовжувати випробування.
Ну, вкусный.
Ну, скажем, есть лучше. Э, будем дальше пробовать и узнаем. Пока что все нормально. Стоп.
Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает, как простолюдин.